ЗБІРНА УКРАЇНИ втратила ключових гравців перед матчем з Бельгією. Миколенко гравець Ювентуса. З вами на зв'язку канал Екстра Тайм. А новини футболу в Україні виходять на нашому каналі за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Один з європейських клубів вивчає можливість підписання голкіпера збірної України. Це не Андрій Лунін і не Анатолій Трубін. Дмитро Різник може покинути донецький «Шахтар» уже найближчим літом, повідомляє TransferFit. У січні 2023 року «Шахтар» підписав Дмитра Різника, за якого Ворскла отримала 3 мільйони євро. Контракт 26-річного воротаря діє до літа 2027 року. Проте вже за кілька місяців він може переїхати до Європи, якщо гірники погодяться відпустити основного футболіста. Чинний чемпіон Нідерландів ПСВ хоче запросити українського воротаря влітку 2025 року. Голкіпер вразив клуб з Ейндховена під час матчу з «Шахтарем» у Лізі чемпіонів, який відбувся в нинішньому сезоні. Гірники вигравали з рахунком 2-0, але ПСВ вирвав перемогу з рахунком 3-2 на останніх хвилинах протистояння. У Нідерландах відзначили прекрасну гру Різника. Попри три пропущені голи, Дмитра визнали найкращим гравцем в поєдинку з ПСВ. Тепер нідерландський клуб планує підписати українського футболіста. Технічний директор ПСВ Ерні Стюарт збирається провести переговори з «Шахтарем», але поки що невідомо, що клуб із Нідерландів запропонує «Шахтарю». Трансферна вартість Дмитра Різника становить 7 мільйонів євро. Півзахисник лондонського Челсі та збірної України Михайло Мудрик може продовжити кар'єру в чемпіонаті Іспанії з футболу. У послугах гравця зацікавлений один із місцевих клубів. Трансфер відбудеться влітку за дотримання кількох умов, повідомляє Goal Digital. Михайло Мудрик досі не знає, що на нього чекає. Результати повторної проби гравця на допінг не розкриті. Від них залежить майбутнє українця. Його можуть або виправдати, або дискваліфікувати на строк до 4 років. У нинішньому сезоні український футболіст уже не впливав на результати Челсі. Якщо гравця виправдають влітку, англійський клуб отримає пропозицію на трансфер півзахисника. Мудриком цікавиться іспанська Севілья. Йдеться про оренду терміном на один сезон. При цьому в іспанському клубі хочуть, щоб Челсі взяв на себе частину зобов'язань із виплати зарплати гравцю. У сезоні 2024-2025 до початку дискваліфікації Мудрик встиг зіграти в англійській прем'єр-лізі 13 матчів, у яких забив 3 м'ячі та зробив 4 результативні передачі. Керівництво англійського Евертона взимку контактувало з іншими клубами з приводу відходу кількох гравців. Одним із них був захисник збірної України Віталій Миколенко. Переговори ні до чого не привели, але влітку потенційні покупці можуть відновити інтерес до футболістів Евертона, повідомляє Daily Mail. Одразу кілька гравців Евертона опинилися у сфері інтересів інших клубів. Йдеться про команди з Англії, Італії та Франції.
Іриски не проти деяких футболістів, але тільки в тому випадку, якщо отримують вигідні пропозиції. У послугах 25-річного українського футболіста, який може зіграти на лівому фланзі та в центрі оборони, стабільно зацікавлені представники чемпіонату Італії. Туринський Ювентус пропонував за Миколенка 15 мільйонів євро, але Евертон вирішив зберегти Віталія у складі. Рішення може змінитися, якщо стара сеньора поліпшить свою пропозицію. Англійський клуб хоче отримати за гравця як мінімум вдвічі більше. Головний тренер італійської команди Тьяго Мотта потребує тактично грамотного гравця на лівий фланг, але поки що невідомо, чи залишиться цей тренер у Ювентусі. Не виключено, що влітку туринці зроблять Евертону нову пропозицію щодо українця. У сезоні 2024-2025 Миколенко зіграв у складі ірисок 29 матчів і зробив дві результативні передачі. Національна збірна України впевнено перемогла збірну Бельгії у першому матчі плей-офф Ліги націй. Поганою новиною стали травми відразу декількох гравців, які, м'яко кажучи, не завадили б основі. Головний тренер української збірної Сергій Ребров має розв'язати кадрові проблеми, які з'явилися після травм відразу двох гравців – захисників збірної Юхима Коноплі та Олексія Сича, повідомляє портал Новини Лайф. Один гравець зі списку вже в основі – це захисник американського Остіна Олександр Сваток. Окрім нього можна звернути увагу ще на одного гравця – півзахисника Шахтаря Дмитра Криськіва. Враховуючи певні кадрові проблеми в захисті, цілком можливо, що у другому матчі праворуч знову зіграє Олександр Зінченко. Тоді Криськів би не завадив як мінімум для кращої варіативності в центрі поля. Молодіжка гратиме товариські матчі. Унай Мельгоса спокійно перевіряє склад, у якому однозначно є гравці, які в нинішніх реаліях точно б не завадили б основі. В першу чергу це, звісно ж, Ілля Крупський, талановитий правий захисник з Ворскли, який своєю грою вже давно натякає на основу збірної України. Враховуючи дефіцит саме правих захисників, він би точно допоміг у другому матчі з Бельгією. Окрім нього є очевидна кандидатура Володимира Бражка з «Динамо», який вже давно викликається до національної збірної. Обидва гравці могли б допомогти збірній вже у неділю. Не завадив би й Максим Хлань, який вже вбачається як можлива заміна Михайла Мудрика. З вами на зв'язку був канал Екстра Тайм, а новини футболу на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!